Отже, з впевненістю можна говорити, що двадцять п'ятого лютого це такий позитивно-танковий день для України, тому що якраз січневий цей день нам забезпечує якісні зміни на нашій лінії фронту з огляду на постачання нових озброєнь. Президент Сполучених Штатів Джо Байден у середу підтвердив намір передати Україні тридцять один танк «Abrams» в рамках угоди вартістю у чотириста мільйонів доларів. Президент Байден сказав, що таке рішення узгоджено з союзниками, і ця допомога буде доповнена іншими пакетами військової допомоги. Разом з танками Сполучені Штати забезпечать підготовку українських військових і нададуть запчастини. Байден зауважив, що на це піде певний час, який буде використано також для інтеграції західних танків в українську армію. Проте більше деталей про танковий пакет не було сказано, але є попередня інформація, що танки, ймовірно, будуть передаватися за, в рамках так званої ініціативи сприяння безпеці України, яка передбачає закупівлю зброї безпосередньо у виробника, а не надання цих танків безпосередньо із запасів армії Сполучених Штатів. Це вплине на часові рамки постачання цих танків. Такий крок від США, напевно, був необхідний для того, аби нарешті підштовхнути рішення Німеччини щодо передачі своїх танків «Леопард». І це так само дійсно трапилось цього дня, двадцять п'ятого січня, де, власне, і Німеччина оголосила про те, що вона ухвалює рішення про передачу своїх танків «Леопард» Україні. Йдеться про танкову роту чисельністю чотирнадцять танків, а також про дозвіл на реекспорт танків «Леопард» з інших країн, які можуть бути передані до Збройних сил України. Загалом йшлося про два танкових батальйони, і з, з огляду на повідомлення в німецькій пресі йдеться, власне, про те, що буде передано загалом вісімдесят машин. Один батальйон це буде на танках «Леопард два А шість», які сьогодні вважаються найбільш сучасними танками з точки зору технологічних втілень, які в, реалізовані в цих системах озброєнь, а інший батальйон буде формуватися на танках два «Леопард два А чотири», які дещо гірші, але все рівно вони є надзвичайно гарними з точки зору тих зразків, в порівнянні з якими ці танки будуть діяти на полі бою. Німецькі танки будуть поставлені до України, як було оголошено, десь до кінця квітня, і фактично Берлін так само бере на себе зобов'язання забезпечити Україну запасними частинами, боєприпасами і забезпечити підготовку екіпажів наших збройних сил. Загалом все це впливає на Збільшення кількості танків в українській армії, якщо ми порахуємо, власне, і обіцяні танки з Британії, чотирнадцять челенджерів, також згадаємо про сто двадцять танків Т сімдесят два, які зараз ремонтуються і модернізуються у Чехії, то загалом ми можемо говорити десь про двісті п'ятдесят танків, які можуть надійти до України. Але ми розуміємо, що це перші кроки, і далі буде більше і леопардів, і Абрамсів. Отже, зараз з приводу Абрамсів, про ту динаміку, яка відбувається з американською по, по, по допомогою, ми поговоримо з нашим гостем зі Сполучених Штатів. Це політичний стратег, член Ради директорів Міжнародної правозахисної агенції U S Support Юрій Ванетик. Пане Юрію, вітаю вас.
Здравствуйте, приятно быть с вами.
Якщо ви розумієте українську мову, я буду говорити українською, а ви будете відповідати російською.
Я украинскую плохо, к сожалению, понимаю, извиняюсь, но я буду пытаться, если это единственный вариант.
Добре, спасибо за то, что присоединились к нашему эфиру. Вот все мы внимательно прослушали краткий выступ, выступление президента Соединенных Штатов, где он заявил о помощи Украине с поставкой тридцати одного танка «Abrams». По вашему мнению, это такой точечный рычаг давления на Европу, в первую очередь на э, Германию, или все-таки это такой шаг, за которым последует увеличение поставок американской помощи, включая увеличение количества танков «Abrams»? Какое, каково, каково ваше мнение в этой ситуации?
Мое мнение это, что это однозначно оба. Это и давление на Европу, потому что мы ведем, как мы даем пример Европе, и это важный фактор. И это однозначно, что будет больше оружия и больше помощи. У нас большой бюджет, и у нас bipartisan, у нас обе стороны, демократы и республиканцы, имеют одно, очень сильный commitment, очень сильное желание максимально сделать давление и помощь.
Вот у вас тесные контакты с американскими конгрессменами, политиками, военными. И вот можно ли говорить, что теперь разблокированы наиболее такие болезненные элементы поставки вооружений, которые ранее считались такими, которые находятся до красной линии? Можно ли ожидать, что в ближайшее время таки будет принято решение, которое касается и боевых истребителей, и систем вооружения, которые бьют по противнику дальше, нежели те хаймерсы, которые есть сейчас в оснащении украинской армии?
С того, что я знаю и понимаю, мое мнение, что да, что у нас будет расширение поддержки, несмотря на кое-какую риторику, которая больше относится к внутренним конфликтам между демократами и республиканцами, но поддержка Украины с обоих сторон будет расширяться.
У части украинских экспертов есть убеждение, что в значительной степени объемы той помощи, которая передает Америка Украине, все-таки увязаны с выработкой в Соединенных Штатах стратегии по отношению к Российской Федерации. Потому что если помощь и техника, и оружие будут представлены быстро, то мы быстро победим Российскую Федерацию, а это, в свою очередь, создает риски действий России достаточно непрогнозируемые. И фактически есть такое подозрение, что помощь балансируется с выработкой стратегии в Штатах по отношению к Российской Федерации. Есть ли такие, скажем так, предубеждения со стороны американцев, что именно так нужно действовать по отношению помощи Украине?
У нас, я вам скажу, у нас очень многие считают, что все равно нужно с Россией как-то договариваться, каким-то путем, хотя бы договариваться насчет какого-то холодного периода. И поэтому я думаю, что особенно демократы, но я думаю, республиканцы тоже на это, на это будут давить, чтобы на начало сделать сильное напряжение и поддержать Украину во всех смыслах, и потом все равно давить на какие-то переговоры.
В американской прессе появляются вот в последнее время публикации, в которых говорится о том, что э, украинская сторона на самом деле должна пересмотреть свою там политику в зоне Бахмута, проводить более, скажем так, э, действия, которые связаны со, со, с отводом своих войск, и таким образом каким-то э, сохранить жизнь украинских солдат. Генеральный штаб так не считает. Скажите, пожалуйста, на основании чего в американской прессе появляются публикации, в которых э, дается свое видение формирования боевых действий в самой Украине?
Я думаю, что у нас, у нас есть разные фракции. В основном, я считаю, это у республиканцев сегодня. Есть те, которые, как называется, protectionist, имеют protectionist взгляд и считают, что мы не должны так активно участвовать в иностранных конфликтах, что они как бы в, в этом поставили какую-то критику про Украину. Они в меньшинстве. Большинство считает, что это не просто конфликт за свободу нашего коллеги и не просто война с агрессией, а это война по поводу, как мир будет функционировать. Или это будут какие-то колониального типа диктатуры, как Иран и Россия, или это будет, какой бы он ни был проблемный, Запад со своей сложной, но функционирующей демократией. Вот. И на базе этого, на базе этого, я думаю, что это меньшинство, которое это говорит.
И,
А,
Есть ли ощущение того, что в американской элите есть такая некая усталость от боевых действий, которые проходят в, в Украине, потому что об этом время от времени, скажем так, упоминают те или иные политтехнологи? Есть ли такие риски усталости от восприятия боевых действий в Украине?
Абсолютно нет. Мы их абсолютно не чувствуем. А наоборот, у нас растет поддержка, и она растет на социальном уровне, и она растет среди наших политиков. И поэтому пока что у нас восприятие, что украинцы борцы за свободу, и, и не чувствуется это абсолютно.
Юрий, спасибо за включение в прямой эфир каналу «Еспресо». А нашим глядачам нагадаю, що моїм співрозмовником був Юрій Ванетик, політичний стратег зі Сполучених Штатів, член Ради директорів Міжнародного правозахисного агентства «Вест Супорт». А далі у нас на зв'язку є Віктор Кивлюк, полковник запасу та експерт Центру оборонних стратегій. Пане Вікторе, вітаю вас на каналі «Еспресо».
Добрий вечір.
Хотів би почати нашу розмову, власне, дійсно з танкового питання, тому що воно сьогодні найбільш актуальне з огляду на виступ президента США. На вашу оцінку, і заява Шольца, і заява президента США Джо Байдена, чи можна говорити про те, що, власне, починається новий етап у оснащенні українських збройних сил і озброєння наших новосформованих бригад?
Безумовно, починається. Володіння таким обладнанням, як танк Abrams, подрозуміває отримання і складних систем логістики, бо цей танк в експлуатації є дуже таким примхливим. Крім підготовки екіпажа, потрібно підготувати всіх фахівців з ремонту, із обслуговування, із забезпечення. Що стосується леопардів, це набагато більш масова машина, котра ще наприкінці вісімдесятих років створювалася як система, яка може обслуговуватися будь-якою європейською країною, яка має членство блоку НАТО. І, відповідно, підготовка екіпажів, підготовка ремонтників відбувалася за єдиною моделлю. Раз нас взяли в цей клуб, надавши такі машини, ми маємо непогані перспективи.
Але разом з тим, коли ми говоримо про час постачання, от німецькі танки «Леопард» будуть надходити впродовж там трьох місяців. Час постачання е, «Абрамсів» ще поки що не, не визначений. Разом з тим, от я питав у вашого попереднього колеги як, про те, що в американській пресі з'являється публікація про те, що Україна має змінити підходи і перейти до маневреної війни. Але виходить, що ця маневрена війна має початися лише тоді, коли ми отримаємо всі продекларовані запаси, які нам були заявлені в рамках тих пакетів військової допомоги. Чи це так, чи, власне, ми можемо якимось чином діяти активніше і до того, як нам надійдуть ці зразки озброєнь?
Загалом ведення маневрених бойових дій, які є за своєю складністю, мабуть, що найвищою формою тактичного мистецтва командирів, на вибір такого типу ведення бойових дій впливає не тільки наявність якихось там суперозброєнь, мегатехніки і тому подібного, але й місцевість, навченість особового складу, наявність відповідних засобів зв'язку, стійкість системи управління, ну дуже багато факторів. Тому якщо на якомусь з напрямків нам доведеться перейти до мобільної оборони, ми це зробимо в будь-який момент.
Коли ми говоримо про Бахмут, який згадувався в цій публікації сі ен ен, про тези, з якої я говорив раніше, то, власне, в цій публікації з посиланням на представників там і Пентагону, там і розвідки, Держдепу йдеться про те, що ці три структури рекомендували президенту України, аби відмовитись від битви на виснаження у Бахмуті і якраз перейти до інших способів бойових дій. На вашу думку, як саме слід розцінювати ситуацію під Бахмутом, тому що, власне, речники Збройних сил, Генерального штабу говорять про те, що Бахмут утримується, і про якийсь там відхід навіть недоречно говорити. Ваші оцінки цієї ситуації?
Що стосується сі ен ен, як би вони давали такі поради, перебуваючи в якомусь підвалі в Бахмуті, це одна історія. Як вони це роблять з теплого комфортного офісу в Вашингтоні, це зовсім інша історія. Якщо абстрагуватися від мотиваційного моменту, оволодіння противником Бахмуту мало що змінює і мало яких переваг йому надає в тактичному плані. Ні один оборонний рубіж підготовлений в попередні роки Збройними силами, і той, хто володіє Бахмутською агломерацією, тот, в принципі, дещо убезпечує північний, північно-західний підступи до Донецька. Но ні, ні більш того. Відповідно, для нас ситуація складається таким чином, що Бахмут якась така приваблива річ для противника, і він готовий закидати ресурси в безмежних кількостях туди. Ну, люди лізуть в м'ясорубку. Чого Збройним силам цю м'ясорубку не крутити? Ну, поки що так і відбувається. Єдина проблема для нас – кількість ресурсів, котре закидає туди російська сторона, потребують від нас величезної витрати боєприпасів. Якщо союзники і надалі будуть нас підтримувати, а судячи з того, що виробництво ста п'ятдесяти п'ятиміліметрових снарядів в Сполучених Штатах збільшилося в шість разів за останній місяць, нас підтримувати будуть. Відповідно, ми і надалі будемо утримуватися на цих позиціях
Але разом з тим ворог зараз намагається активізуватися і на інших ділянках фронту. Ми коли говоримо там про е, спроби там наступу в зоні Вугледару, а також спроби на Запорізькому фронті там діяти в зоні Гуляйполя та Оріхова. Там були декілька днів тому такі спроби промацування нашої лінії оборони. Це атаки противника були відбиті. Які ваші прогнози щодо цих двох ділянок фронту, які, на наш погляд, виглядають достатньо, скажімо так, важливими з точки зору і нашого наступу, і російської оборони?
Щоб розуміти картину, що і на яких ділянках противник проводить, з якою метою, слід пам'ятати, що в районі Вугледарського виступу противник провів таку собі розвідку боєм, але не вирішивши своїх проблем в районі Лімана, Білогорівки, того ж Бахмута, в районі Авдіївки, захопити в повному обсязі Донецьку і Луганську області противник фізично не зможе. Також слід пам'ятати, що противник не має фізичної можливості провести більш ніж одну масштабну наступальну операцію за раз. Він не тягне дві, ні ресурсно, ні управлінськи. Що стосується Вугледара, там картина така. сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, котра зазнала ну, просто шалених втрат і залишилася там, поповнюється частково мобілізованими, які пройшли підготовку. Вона в районі Вугледара атакувала тактичною групою розміром з посилену роту. З позиції в районі Микільського. Два взводи з бронетехнікою атакували північно-східніше Павлівки, і їх сусіди по Тихоокеанському флоту, сорокова бригада морської піхоти, атакували із району Шевченкова на Нову Українку, намагалися просунутися південніше розвілки дорог Павлівка-Пречистівка і Павлівка-Новомайорське. Сам розмах сил, котрі задіяні, посилена рота і два взводи на бронемашинах. Ну, це, це не наступ, це спроба знайти слабку ділянку в нашій обороні. Що стосується Запоріжжя, там картина наступна. Противник там має угрупування. Це дев'ятнадцята сорок друга дивізії п'ятдесят восьмої загальної військової армії, котра дислокується на Кавказі, сорок друга дивізія з Чечні. Має там десь двадцять п'ять двадцять вісім батальйонних тактичних груп різного ступеню укомплектованості. Дії цієї групіровки підтримують приблизно десять артилерійських дивізіонів п'ятдесятого і двісті дев'яносто другого артилерійських полків та двісті дев'яносто першої бригади артилерійської п'ятдесят восьмої армії.
В інтересах цього угрупування періодично з аеродромів в Криму діють три-чотири ескадрилі армійської авіації. Була інформація, що противник оволодів населеними пунктами Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Білогір'я, Малі Щербаки і Щербаки. Але сьогодні противник повідомив, що він обстріляв з артилерії ці населені пункти. Як це слід зрозуміти? Якщо ви їх захопили, ну то, мабуть, вони ваші, але ж навіщо ви їх обстрілюєте самі? Звідси висновок: противник, не маючи успіху під Бахмутом, не маючи успіху в районі Кремінної, намагається якимось чином перекрити ці негативні інформаційні приводи якимись странними і абсолютно не маючими перспективи діями на Вугледарському і Запорізькому напрямках. От, в принципі, і все, що слід знати про активність противника на Запорізькому напрямку.
Пане Вікторе, ви говорите про те, що силу противника, власне, для е, наступу чи для підготовки для наступу на одному оперативному напрямку. Чи це буде е, безпосередньо от Донецька і Луганська область, де будуть сконцентровані якраз головні зусилля противника на найближчу перспективу, тому що всі говорять, що ці найближчі два-три тижні, а потім два-три місяці будуть найбільш важливими з точки зору розуміння бойових дій між Російською Федерацією та Україною і наслідків цих дій.
Із доступних мені матеріалів особисто моє занепокоєння визиває накопичення ресурсів противником в Луганській області. Швидше за все, слід очікувати наступу противника на Лиманському напрямку. Туди перекидаються дві дивізії десантно, повітряно-десантних військ Російської Федерації, вони вже прибули, розгорнулися і частково вступили в бій. Там сконцентровані досить потужні сили двадцятої загальної військової армії. Туди з Білорусі перекидається друга Таманська дивізія. Тобто все це відбувається в обстановці такої прихованості. Про це дуже мало повідомлень, а раз вживаються заходи з забезпечення безпеки операції, противник, безумовно, готує, хай локально, але контрнаступальну операцію.
То тоді на, на, на тлі цього ми розуміємо, що ситуація там і про Білорусь, і про наступи на, на, на півдні України. Це, власне, такі відволікаючі маневри і заходи, які мають якраз, ну, розмити це сприйняття, де саме буде головний контрудар противника. Так виходить?
Саме так, я вважаю, що це туман війни з метою приховати реальний намір.
А, а чому зараз Росія не оголошує мобілізацію, про яку там говорилося, там і п'ятнадцятого числа буде, вісімнадцятого і таке інше? Чи означає це, що зараз у них буде процес прихованого поповнення особового складу і, власне, таким чином Росія буде діяти і далі без таких великих хайпових заходів щодо посилення свого війська ем, новими мобілізованими?
Два напрямка розвитку цієї ситуації. Перший напрям – противнику необхідно вирішити проблему підготовки. сто двадцять — сто тридцять тисяч з учетом Білорусі, пусть буде сто п'ятдесят. Відповідно, якщо ви призвете півмільйона, куди подіти фізично ще триста п'ятдесят тисяч людей? От поки що це питання не буде вирішено. Я вважаю, що противник черговий тур часткової мобілізації не проголосить. Інший момент. Є інформація, що в районі Джанкоя, Армянська, противник створює запаси озброєння і військової техніки, які в подальшому дозволять йому розгорнути з'єднання за форматом, подібне до армійського корпусу. Імовірно, от накопичення і зосередження таких запасів в обраних противником місцях має завершитися, і лише після цього туди варто подавати особовий склад, який, ну, принаймні на мінімальному рівні навчений всім цим володіти, щоб не повбивати техніку на, на етапі початкової експлуатації.
Чи можемо ми спро...
Ну, я думаю, як тільки ці дві проблеми противник вирішить, буде оголошено мобілізацію.
Чи можемо ми спрогнозувати такі часові показники, коли противник може вирішити ці, ці дві проблеми, про які ви сказали?
Ну, якщо відкинути любов Генерального штабу Російської Федерації до символічних дат і не ув'язуватися до двадцять третього лютого, я думаю, що контрнаступальна операція на Лиманському напрямку може бути підготовлена впродовж, ну, приблизно двох тижнів. Там для цього вже все є сьогодні. А от розгортання остального компонента і підготовка великої наступальної операції, котру час від часу згадує генерал Герасимов, командувач спеціальної воєнної операції Росії в Україні, це імовірніше кінець травня, початок червня. Ну, опять же, це мої оцінки, я не володію всією інформацією.
Пане Вікторе, дякую за ваші фахові пояснення. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Віктор Кивлюк, полковник запасу та експерт Центру оборонних стратегій. Ось такими були головні воєнні підсумки цього насиченого такого танкового і важливого дня.